Плата за легковажність. Я б хотіла, щоб моя розповідь послужила уроком для молодих братів і сестер, котрі надто легковажно ставляться одне до одного. Я не кажу про вчинки протизаконні, заборонені словом. Це неприпустимо. Я кажу про безвідповідальність і легковажність у стосунках. Це було років вісімнадцять-двадцять тому. В історії цій немає нічого вигаданого, хіба що імена змінені. Переїхали ми з родиною в Україну і оселилися на квартирі у брата і сестри. З ними жила їхня молодша донька Настя. Швидко познайомившись із дружелюбними християнами, ми стали членами церкви. Настуся була веселою, працелюбною, життєрадісною дівчинкою. У нашій невеличкій церкві її всі дуже любили, і старіші, і молодь. Вона любила співати, декламувати вірші, охоче допомагала слабким, стареньким та багатодітним. Не дивно, що на неї аж дуже вже звертав увагу один брат, назвемо його Федором. Він був старшим від неї та і зовнішність мав гіршу, зате багатий, розумний, прекрасно говорив проповіді, гарно співав, часто їздив на відвідування інших церков, мав багато друзів. Його батьки полюбили Настю. Перші квіти з теплиці були для неї. Її постійно запрошували в гості з різних нагод, де мати демонструвала свої кулінарні здібності. А оскільки Настусі незручно було ходити до них самі, ми також постійно запрошувалися. А вже місце у Федорових «Жигулях» для неї було заброньоване. Щоправда, вони ніколи не їздили самі, завжди з батьками і сестрою. Федір не приховував свого захоплення, а, схоже, навіть афішував, щоб усі бачили. Спочатку Настя жартувала, сміялася, та поступово захопилася і вона. Друзі доброзичливо посміхалися і вважали, що весілля між ними справа вирішена. Лише питання часу. Старий Федорів батько, показуючи своє добротне господарство, завів якось Настю у хлів і показав, якого він виростив кабана. «Це на весілля, дивися, він уже на ноги не встає від жиру. Зволікати не доведеться», – казав він Настусі, даючи зрозуміти, що все залежить від неї. І раптом сталося незрозуміле. Федір щойно повернувся з Києва, куди часто їздив до друзів у якихось своїх справах. Увечері перед служінням Настю відкликала вбік дружина пресвітера і ледь чутно прошепотіла. «Тримайся, Настуню, Федора оголошуватимуть сьогодні». На очах сестри бриніли сльози. Дійсно, після зібрання пастор оголосив про заручини Федора і запитав, чи ніхто не заперечує. Усі насторожено мовчали, опустивши голови.
зрідка запитально поглядаючи на дівчину. Та трохи зблідла, але нічого не сказала. Лиш у її великих чорних очах були гіркота й нерозуміння. Батько і матір Федора сиділи багряні й спітнілі, а Федір посміхався, приймаючи скупі привітання. Вдома я запитала у Насті, що трапилося. Вона знизила плечима, нічого не розуміючи. Не сварилися ми. Ось лише перед від'їздом Федір запитав, що я маю намір робити зі своїм будинком у майбутньому. Він знав, що батьки ось-ось мають отримати квартиру. Трохи розповім про суть розмови. Будиночок був маленький, старий, та лише стояв у такому вигідному місці, на такій ділянці, що Федір і його батько часто говорили, що йому ціни немає. «Ну і що ж ти відповідала йому на це?» – запитала я, вже трохи здогадуючись про причину розриву. Та що відповідала? Розсміялася і сказала, що не хочу голову забивати зайвою турботою про чуже майно. Це не моє, батьківське. Як не тяжко часом буває почути погану звістку, але згодом сприймаєш не так гостро, так і цього разу. Збігали дні, Настя ніби й не змінилася, працювала, ходила в зібрання, співала, розповідала вірші, лише довше вечорами стояла на молитві, та у вільний час тихо і сумно співала. Скрекотала машинка, і лилися мелодія і слова, що рвали душу. Один раз в рік сади цвітуть, свою любов один раз ждуть. Настя не плакала, плакала я за стіною, хоч мені не можна було плакати, бо чекала дитину. І ось настав день весілля Федора. Як і всі ми отримали запрошення, я радила Насті не ходити, щоб не розстроюватися. Але вона сказала, що жалкувати ні за чим, і пішла. Всі дуже хотіли побачити наречену. Це звичне бажання на кожному весіллі. Ну, а тут усіх була особлива цікавість побачити, на кого ж Федір проміняв нашу Настусю. Зайшли молоді. Наречений ошатний і веселий тримався молодцем, посміхався. Наречена... Наречена ж на неї сумно було дивитися. Неприваблива зовнішність, особливо в порівнянні з Настею, котра стояла тут же, струнка, смаглява, чорноока, уся в білому, втілення молодості, краси та здоров'я. Цілковита протилежність. Вдома я сказала Насті: «Бачиш, на кого він тебе проміняв?» «Не на кого, а на що», – відповідала вона. «А наречена тут ні при чому, вона, бідна, нічого не знає про нього». Минуло весілля. Федір з молодою дружиною поїхав до Києва. Потроху все прояснилося. У нареченої виявляється чотирьохкімнатна квартира в центрі Києва. Розкішно обставлена, батько майор міліції, а вона єдина спадкоємиця. Закінчила інститут іноземних мов, музичну школу, ну і все інше у тому ж роді. Була світською, лише недавно повірила, ну і Федір клюнув на розкішне придане. Минуло трохи більше року, і знову став з'являтися Федір у батьків, гнів яких змінився на милість, як не пробачити власному чаду, навіть при його здатності на нечесний низький вчинок.
Якось привіз він дідусевій бабусі первістка, славний такий хлопчик, білявий, голубоокий, весь в батька. Лише б радіти, та ось від пояса і нижче малюк нерухомий. Скільки грошей витратили на всілякі уколи і масажі. Тесть майор використав усі свої зв'язки, та так і зростав хлопчик калікою. Сумно було дивитися нам стороннім на муки малюка, коли він уже в рочків півтора підтягував на ручках нерухоме тільце. А що вже казати про рідних? Просто змучилися. Скільки було постів, гарячих молитов, та все марно. А можливо, простіше було підійти і попросити прощення у тієї, яку образив, принизив, поглузував з якої через небагате придане. Та не підійшов, не попросив. А ще через рік не стало синочка. Задихнувся слизом після якоїсь простуди прямо на руках у батька. Тяжкі похорони, стогін, крики, і знову поїхали до Києва. Минуло ще з рік. Знову приїхав Федір з дружиною до престарілих батьків. Дружина тримала на руках рожевий згорток. Усім хотілося глянути на донечку. Але коли відгорнули куточок ковдри, на що батьки погоджувалися неохоче, то мимоволі затуляли очі. Лобик дівчинки наполовину був провалений всередину. Та і лицем вона була схожою на матір. Знову біда, якої не приховаєш, уже і бігає дівчинка. Але як не стараються батьки заховати шапочкою, волосячком лобик, все одно видна страшна яма. Не знаю. Як довго переслідувала Федора Божа справедливість, лише можу уявити, що його доньці вже сімнадцять років, і як усі ці роки він дивиться на плоди своєї легковажності в молодості. Настуня також виїхала з того міста, вийшла заміж, ростить діточок, але заміжжя не зовсім вдале. Як видно, справедливими є слова «своїй любові один раз чекають». Ось така історія. Пізніше у родинах я бачила багато подібних трагедій, які були наслідком легковажної поведінки в юності. Нам, батькам, дуже не хочеться, щоб наші сини і доньки були кимось ображені, обмануті. Та не менше нещастя, коли наші діти обмануть когось, посміються з когось. Це перш за все нещастя для них самих, бо є той, хто мстить за все. Це милосердний, але справедливий. Чи не краще прожити молоді роки, не давши нікому приводу для сліз і печалі, чесно і серйозно ставлячись до власних вчинків?